Аби не пошкодити ванну, обережними рухами Олександр Ребенюк зварює металеві пластини. Хлопець каже, у цій справі важливо не поспішати і уважно стежити за апаратом.
При зварюванні створюється ванна від дуги. За нею треба слідкувати, щоб якщо це електрод, то треба, щоб він все, весь час був у ванні цій. Вона, це розплавний метал, який там є. Ну, треба за ним слідкувати, щоб електрод не виходив з нього, бо він може прилипнути до металу.
двадцять п'ять студентів-зварювальників змагаються у Вінниці за звання кращих у чотирьох категоріях. Усі вони представники різних міст та областей України. Кожен демонструє свої навички у газо- і електрозварюванні.
Це конкурс, який повинен дати нові знання, технологічні якісь процеси, обмін досвідом, нові практики і методики зварювання. То це дуже корисно для розвитку фахівців.
І поки конкурсанти філігранно працюють із металом, за їхньою роботою у прямому ефірі стежать наставники.
Аналізую зварювання конкурсанта під номером тринадцять, який виконує зварювання дугове. Видно, що хвилюються хлопці, хвилюються майстри. В принципі, зауважень таких особливих у них немає. Воно приємно, що мого, виходить, конкурсанта, якого привіз, оцінює інші майстри виробничого навчання. Це воно нововведення таке, але воно цікаве.
Оцінюють конкурсантів й судді за списком із двадцяти п'яти пунктів. Головний критерій – якість зварювального шва.
У нас застосовується метод візуального і вимірювального контролю. У нас є окреме приміщення, де є експерт з контролю якості, який буде вимірювати і дивитися візуальний осмотр на дефекти якісь сварних швів. Ну, і у нас є, є описи з двадцяти п'яти пунктів дефектів зварних швів, які потрібно знайти і оцінити.
Серед учасників конкурсу лише одна дівчина. Любов до цієї справи ще в дитинстві Юлії прищепив батько. Дівчина каже, завжди було цікаво ремонтувати автівки та розбиратися у її деталях, тож професію обрала свідомо. Нині вона першокурсниця Львівського училища, але вже зараз є однією із найвправніших серед одногрупників. Для неї конкурс розпочнеться за кілька хвилин, тож розповідає про свій шлях підготовки.
Я готувалася спочатку в училищі напівавтоматом, а аргоном я вчилася на заводі «Сверус», у нас там є. Я на напівавтоматі і аргоні сьогодні, завтра мала на електроді, але я не знаю, як вийде.
Такий конкурс серед початківців проходить вперше. У квітні цього року свою майстерність демонстрували їхні викладачі за ініціативи українсько-швейцарського проєкту.
Основною метою нашого проекту, нашої діяльності полягає в тому, щоб створити такі умови навчання в закладах професійної освіти, яке дасть змогу здобувачам отримати ту освіту, якісну професійну освіту, яка задовольнить вимоги ринку праці. Щоб випускник вже був повністю підготовлений. Він закінчив заклад освіти, він отримав професію, він знайшов свою першу роботу, і ця перша робота його задовольняє, приносить гарний прибуток.
Загалом конкурс триватиме протягом трьох днів до двадцять восьмого листопада. Четверо найкращих по одному переможцю з кожного виду зварювання поїдуть у Чехію виборювати першість на міжнародному конкурсі. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал "ВІТА".